Друзі, всім привіт! Як завжди, вас вітає канал My Равлик. Давно не виходив на зв'язок, але були на то причини. Багато у нас нових новостей, яких я вам буду потрошки, ну, і пізніше, і щось ще зараз розкажу. Да. У нас була дуже погана погода, якби цей час, що ми не виходили. Були дощі, були приморозки даже. Через ці приморозки ми відключили воду, не поливали полив. Ну, в принципі, вже скільки десь недільку добру ми вже і не поливаємо, і недільку добру ми вже і не кормимо. Там де-не-де підкормлювали. А так, в принципі, вже і не поливаємо, і не кормимо. Тільки стараємось, тільки погода чуть-чуть, стараємось вибігати зразу в поле і зачищаємо територію. Зачищаємо перший сорт, зачищаємо другий сорт. І зразу ззаді них ось третій сорт. Якби там його у нас небагато цей рік, бо пізно заселили равлика, считай, бо боялися приморозків. І зразу забираємо щити, щоб равлик на них не налазив, оставляємо там де-не-де, щоб тоді пробігтися і дозбирати все остальне. Що я мав ще сказати? Що по новостях? Давайте розкажу по новостях. А може, ви побачите, що я весь мокрий. Що мокрий. Мию равлика, фасуємо, мочимо. Ну, так як в робочій обстановці, так і вийшов до вас на зв'язок. Не прибирався, не було коли. Ось, друзі, у нас 12 червня заселяли равлика. Дуже багато, дуже й довго переживали з такою погодою, як у нас зараз. Ночі холодні, весна холодна, літо також не було тепле, також холодне було. І осінь, як ви бачите, зарані щось похолодало. То переживали, чи виросте у нас червневий равлик, бо цей, що 22 травня виселяли, то проблем з ним немає. Весь супер, ну, хороший результат. По першому сорті то взагалі класно. А ось, наприклад, по червневому, то трошки якби переживали, щоб хоча б до другого сорту, хоча б щоб равлик доріс, щоб хоч щось зібрати. Але що я вам хочу сказати? Правильний збалансований корм, Показує свій результат. Якби ми равликом задоволені. Результат суперовий. Хоч і ми заселили пізніше цей рік равлика. Ну, ми боялися, щоб не померз мальок, так як минулий рік, бо нас багато померзло. І ми зібрали чи 12 тонн, я вже толком не пам'ятаю, ну, щось приблизно коло 12 тонн з 70 соток. Це результат, ну, так собі. Сказав би, що хороший, ну, я б сказав би, що і поганий. Ну, таке собі. Да. Цей рік я бачу по результатові, що равлика, ну, прилічно. Аби вспіли визбирати. Ми, от, наприклад, ще не зібрали навіть половину поля. Навіть не зібрали ще половину поля. І ми вже доганяємо цей результат, як минулий рік по збору равлика. Хоч і нас додавалося, наприклад, було минулий рік 70 соток, додавалося нас практично 80. Ну, там нас нема 80, ну, практично 80, да. 10 соток, ми, хай 8 соток додавалось. Але результат цей рік вражає, звісно. Я дуже задоволений. Думаю, врожаєм також буде супер. Ну, я з вами тоді поділюся, як ми все зберемо. Все далі буду показувати. Ну і давайте глянемо. Ага. Ось ви бачите, який равлик вже на сітках у нас. Ми його не збираємо, у нас просто прохладно, він не печеться. Ну, він, в принципі, на сітках так і сидить, налазить, падає. Ну, де-не-де, звісно, перелазить, але козирки ми так і не доробили. На все не вистачає ніколи часу. Ну, на наступний рік зробимо точно, бо результат дієвий, класний. Мені сподобався. Равлик практично його не перелазить. Ну що, давайте я вам покажу, який у нас 12 червня вийшов. Заселили равлика. Покажемо, який він у нас. Ось дивіться. Ну, в принципі, третього сорту практично немає. Ну, першого сорту також не дуже багато, як ви бачите. Ну, є, звісно, нема на що грішити. Ось є з чого вибирати. О, є, можна вибирати. Я думаю, десь процентів, може, 50 буде з 12 червня, считай, заселеного малька. Я думаю, 50% буде першого сорту і 50% буде десь другого. Приблизно, по моїх розрахунках, буде так. Давайте ще глянемо. Ось тут. Да, я думаю, десь так буде. Равлик трошки потікав на сітки. Бачите, щити вже не такі повні.
Дірка якась. Так, що ми глянемо ще. Да, в принципі, я задоволений нашим кормом. За, считай, 12 червень, 12 червня заселили, считай, липень, серпень, вересень. Ну, считай, нормально. Нормально, такою погодою буде супер. Ось покажу вам, що у нас робиться з сітками. Ось дивіться, це під крайніми щитами. Равлик лізе постійно на краї. Ми його збирали, носили назад всередину, а він лізе, лізе і лізе. Ось так. І туди далі страшно навіть йти. Як ви бачите, що у нас робиться. Ну, цей у нас участок буде в останню чергу, поки ми не збираємо всю ту територію, тоді ми і перейдемо на цю територію. Ну і, друзі, ось наш шалаш. То ще зараз підіймемо планочкою. Що, показав себе теж досить добре. Ну, що ми миємо равлика, дощі йдуть, то, звісно, було болото, слизько, важко було ходити. Застелили ми, у нас вже ми щити почали збирати, то лишні щити ми вже ними зробили гарну доріжку, ходимо як по гарній кладочці, чистенько, сухенько. Столи нас постійно стараємося, щоб були всі забиті, 20 столів, постійно всі повні. Грузимо ми і по 130 кілограм, бо, що я поняв, маловато столів, равлика дуже багато, не вспіваємо збирати. Його, ну, ми ще загрузили столи, його треба вимити, висушити, спакувати. Це багато тіряється часу. 3 дня, считай, миємо, четвертий день вимиваємо, фасуємо. І тоді, я ж кажу, треба його просушити. То що ми вирішили на наступний рік, я думаю, ще, мабуть, додамо цього нашого шалаша. У нас є куди ще трошки додати. І додамо ще, мабуть, з десяток столів. Бо як гарний урожай, в принципі, і я надіюсь, що ми будемо також розширятися, тільки будуть появлятися у нас куди, ми зразу будемо розширатися. Якби комусь, можливо, невигодний цей бізнес, а нам якби зайшло, нас все влаштовує, все супер, в принципі. Можна працювати, так що будемо додавати ще з десяток столів точно.
Фасуємо равлики ось. Ну, такі ящики у нас є, але в принципі на здачу ми ось таких возимо. Фасуємо по чотири ось таких сітки. Зараз погода така, що равлик не дуже сохне, то не знаю, будемо пробувати. Думаємо, чи возити в теплицю нас, гарно на столах розкладати. У нас там також багато столів, розкладати, гарно на столах висушувати. Можливо, навіть і можна буде протопити тепличку. Все залежить, яка буде далі погода. Коротше, ми всі варіанти продумали. В принципі, я думаю, проблем з сушкою не буде. Десь ми його висушимо, аби вспіти все зібрати, бо ще більше половину треба збирати равлика. Ось так. І вже тонну 700 ми зібрали маточного стада, ми вже відклали собі. В принципі, вже лежить, готове на наступний сезон вже відкладати ікру. Думаю, зразу назбираємо. Вибрали гарне маточне стадо, відклали, сховали. І тепер будемо спокійні, щоб знати, що у нас вже маточне стадо відкладене. Так що, можливо, ще кому маточне стадо є, надо, можемо ще назбирати. Кому треба, дзвоніть. По малькові також не забувайте, замовляйте, поки ще є вільні місця, як би так сказати. Ну і, в принципі, на цьому, напевно, будемо завершувати, бо робота не стоїть на місці, роботи дуже багато. Треба нам зафасовувати всі равлики, всі ящики равликами. І будемо сушити, щоб возити на здачу. Ось так, друзі. Так що з вас обов'язково лайки, коментуйте нам, підписуйтесь на наш канал. А ми будемо вам показувати все, що ми робимо, чим ми займаємось, що ми зробили, що ми плануємо робити. Коротше, друзі, все будемо показувати. Так що всім пока.